Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Їх називають українським Бітлз. У 2010 році чотири рідні брати об'єднали свої таланти і заснували гурт «SPIV BRATIV». Ініціатором родинного квартету став старший брат Дмитро Осичнюк. Тоді у свої 18 хлопець вже пробував збирати бенд. Проте не склалося, тож вирішив, що покластися може лише на рідних людей. І не прогадав. У рідних Черкасах цих хлопців знають усі, та після участі у «Голосі країни» шанувальників побільшало.
I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before.
Хлопці пройшли сліпі прослуховування і опинилися у команді другого шансу на чолі з Олександрою Заріцькою та Андрієм Мацолою.
У вас другий шанс. Ви проходите далі.
Ха! Другий шанс! Вони в «Голосі країни»! Ну, от бачите як! Я вас вітаю!
Та далі вразити глядачів своїм розвитком на проекті так і не встигли. Почалася війна. Хлопці продовжили займатися тим, що в них виходить найкраще – музикою. І в перші тижні масштабного вторгнення написали хіт.
В городі Херсоні ночі ой безсонні, наші хлопці гасять москалів.
А кліп про те, як крейсер «Москва» пішов на дно, набрав більше 2 мільйонів переглядів.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було, ну все, поплакали і забули.
Тепер усі пісні хлопців – реакція на події в Україні. У їхньому репертуарі є композиції про Антонівський міст, трагедію у Вінниці та славнозвісний превентивний удар Лукашенка. А свою останню пісню присвятили Миколаєву, який щодня потерпає від ворожих обстрілів, де хлопці знаходять сили, аби трагічні історії перероджувати у творчості. І про що буде наступна пісня далі наживо у студії «Сніданку».
Отже, SPIV BRATIV зараз на прямому включенні зі сніданком з 1+1. Хлопці, ви з нами?
Привіт, ми тут.
О, давайте конкретніше піднімайте руку, щоб розуміли, хто де, хто по обличчях. Люся каже, що вони всі однакові, я не можу розгледіти, хоча там і старший є. Отже, Дмитро Осичнюк. Дмитре. Так.
Дмитро Осичнюк тут.
Артемій. Так, є Антоній.
Антоній тут. Ми могли би вас, але
Леонтій. Супер.
Так Леонтій теж підняв руку.
Леонтій сказали, так.
Так, кажу.
Друзі, ну реально класні пісні, і ви це бачите по переглядах, і всі хочуть слухати більше. От розкажіть, мені цікаво, а от коли ви побачили таку кількість переглядів, перепостів, ви от відчули себе, що ось вона, зіркова слава приходить, ага, постукала в двері?
Прийшла.
Чесно кажучи, мабуть, не відчули, тому що це ж перші пісні і це ж перші дні війни. Ніколи було думати ні про яку славу. Єдине, що ми відчули, це те, що наша музика під час війни комусь потрібна. І саме це мотивувало рухатися далі. Тому я не знаю, як хлопці, в мене особисто не було такого відчуття.
Ну, скажіть, хлопці, хто не згодний.
Хлопці.
Ну, я абсолютно згоден і думаю, що Антон з Леонтієм теж. Справа в тому, що у військовий час ці всі традиційні погляди на музику, на шоу-бізнес, вони змінюються. Нам всім не до того. Ми воюємо. Кожен на своєму фронті, тому так і не стоїть питання.
Так воно і є. Слухайте, ну ви написали пісню про Херсон, де черговий ваш злет був, і так полюбили тисячі і мільйони українців.
Угу, угу.
А тепер пісня про Миколаїв, який чи не щодня потужно обстрілюється російськими окупантами. Страждає Миколаїв, але стоїть і мешканці, і жителі Миколаєва, і Збройні Сили України. Давайте послухаємо, що ви проспівали про Миколаїв. SPIV BRATIV.
Місто, яке не здолають, Миколаїв, щодень удари тримає. Миколаїв знову прилітає, серце калатає, сирена завиває, вибухи лунають, але Миколаїв — це місто, яке не здолають. Нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани, знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік ти сильний, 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 нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани, знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік ти сильний, сильний, сильний. Місто, що гідність має,
Вау! Нік! Нік і SPIV BRATIV.
Угу.
Воу!
Круто.
Як вам так вдалося, з одного боку, і страждає місто, і жителі Миколаєва, а з іншого боку, створити пісню, яка надихає тільки на видужання, тільки на добро, на тільки те, що Миколаїв вистоїть?
Угу.
Якщо чесно, історія цієї пісні така. Нам в інстаграмі в особисті повідомлення хтось написав, якась жінка, мені здається, навіть, якщо я правильно пам'ятаю, там навіть фото не було аватарки.
Угу.
Каже, що ви пишете пісні про міста, а є ще місто Миколаїв, яке горою стоїть на півдні, вона так і написала.
Угу.
І мені б дуже хотілося, щоб ви про моє місто щось зробили. В мене були до цього думки написати, що про Миколаїв. Я кажу, розкажіть щось про своє місто трішки, щоб ми зорієнтувалися.
Угу.
І вона, те, що вона написала, вона про місто нічого не розповіла. Вона просто розповіла, як вона любила гуляти там з дитиною по парках, як вона милувалася краєвидами. І каже, мабуть, це не те, що ви хотіли почути, але, розумієте, в цьому повідомленні було стільки любові до свого міста, і що мене якось і оця фраза «гора на півдні», воно якось все склалося в цю пісню. І коли ми її виклали, я побачив, наскільки насправді миколаївці люблять своє місто, наскільки тепла була реакція, наскільки вони це сприйняли і дякували, що я розумію, що ми це не дарма зробили.
Це дійсно не дарма, особливо для миколаївців, але ви ж розумієте, що після цього зараз наші всі глядачі вас закидають повідомлення, напишіть про де Харків, а де там про кожне місто.
Де Харків? Де Київ?
Так що у вас буде дуже багато роботи.
Чесно кажучи, воно так і є. Постійно приходять повідомлення і про великі міста, і про маленькі містечка, і про села. Тому, можливо, просто більше цього стане тепер.
Так, розкажіть, будь ласка, цікаво, хто чим з вас займається? Як ви розподіляєте обов'язки? Хто пише тексти, хто пише музику, аранжування і так далі?
У нас історія гурту досить довга, ми вже більше 10 років граємо, і за цей час ми спробували декілька різних тактик взаємодії. Ну, на сьогоднішній день у нас є таке умовне розподілення обов'язків. Леонтій, наприклад, займається технічною частиною, коли ми їдемо кудись на концерт, щоб всі шнури були в порядку, ніхто нічого не забув, щоб машина була заправлена. Я веду зовнішні зв'язки гурту, тобто там якісь інтерв'ю, концерти, ще щось, цим займаюся я. Дмитро пише музику і тексти. А Антон у нас наглядова комісія, він дуже логічний, дуже методичний, і він нікому не дає робити зайві кроки в сторони.
Ну і ще Антон займається студією нашою, тут, щоб все було в порядку, щоб було... І розкажи, як ти це робиш.
Я залізною рукою тримаю студію і слідкую, щоб всі теж слідкували за порядком.
Вже я чесно зізнаюся, я слухаю вас, дивлюся і намагаюся знайти відмінності <laughs> у вас. Ви мені надзвичайно схожі, вам постійно це впевнено говорять, і я не остання, хто це скаже. Розкажіть, будь ласка, де вас можна почути? От ви їздите з концертами до військових, там і в Інстаграмі у вас була світлина, де ви в бронежилетах, прям доводилося, так розумію, виступати.
В бронежилетах.
Розкажіть.
Насправді зараз у нас в пріоритеті концерти для Збройних сил України, і іноді ми виступаємо також на якихось благодійних заходах.
Угу.
І, чесно кажучи, от прямо зараз поки що запланованих благодійних відкритих заходів немає. Є заплановані концерти для військових, але вони закриті. Ми навіть часто не знаємо, куди ми їдемо виступати. Тому, але вся інформація з'являється на наших сторінках в Інстаграмі чи в Facebook, чи де б то не було. І якщо хто слідкує, то зможе побачити, зараз можна буде почути найближчим часом.
Хлопці, почули, зафіксували. Скажіть, будь ласка, от я знаю, що таке коломийки, але я не знаю, що таке чорнобайки.
Да!
Розкажіть, що таке чорнобайки?
Давайте швиденько.
Чорнобай. Є у нас пісня про Чорнобаївку, де там такий приспів «Баю-бай, Чорнобаївка, бай-бай». І люди почали вже писати нам свої куплети, варіанти куплетів. Вони досить короткі, там, здається, по 4 строчки. І це на одному з прямих ефірів, які ми в соцмережах проводили, здається, хтось із глядачів запропонував, щоб це називалось не Коломийки, а Чорнобайки.
Така справа, що пісня була написана, і там є така фраза, що на момент, коли писав, це було 9 разів. Але ми знаємо, що в Чорнобаївці було вже набагато більше 20 разів.
Угу.
І цей куплет один я постійно переробляв, постійно поновлював слова, щоб бути більш актуальним. Ну і потім вже люди почали писати свої варіанти.
Ух, круті. Спасибі вам велике. SPIV BRATIV, друзі. Сьогодні ще додасться до ваших фанів велика когорта тих, хто вас просто вподобав, полюбив вашу музику, ваш драйв і те, що ви про настільки Україну, що тепер завадить вас повідомленням про наше село заспівати, та про наше місто. Навіть так і буде, друзі, SPIV BRATIV, Дмитро Осичнюк, Артемій, Антоній, Леонтій були на прямому включенні. Велика шана вам. Слава Україні!
Дякуємо вам.
Спасибі. Героям слава, спасибі.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо.
Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду. Головне бути поруч.
Дивись сніданок з 1+1 відтепер тільки на ТЕТ. З 7 ранку у будні.